Друзі, всіх вітаю на каналі. Зараз буде підбірка, на мою думку, найкращих віршів, які ви можете переглянути в шортс. Кому цікаво. Підписуйтесь на канал, це для мене дуже важливо. Коментуйте, пишіть, що б ви ще хотіли бачити на каналі. Я читаю кожен коментар. Все буде Україна! Вони не помирають, а закривають небо нам. Вірю, десь поряд літають, та у сни приходять батькам. Вони житимуть вічно, поки пам'ять жива. Назавжди усміхнені обличчя на фото, там, де хрест та ще свіжа земля. Скажи, де могила твоя, в якому полі? Не знаходжу місця собі я, поки твоя душа не знайде спокою. Всі кажуть, ти безвісти зник, але я відчуваю, що горе. Для всіх ти просто один із тих, кого спіткала лиха доля. Можливо, все ж поховали, невідомий герой, напис на хресті. Душі тих, хто голови поклали, шлях додому шукають та не можуть знайти. Чув, у вас там літо, є субота, неділя, вихідні. У нас тут все кров'ю залито, всі однакові у нас дні. Бачив відео, у вас там свято, концерти, танці до рання. У нас також розваг багато, дрони, танки працюють щодня. У вас там проблеми, холод, погода не та. У нас інші дилеми, як врятувати побратиму життя. Бачив, як блогер зібрав на квартиру лише за кілька днів. Мій знайомий не може зібрати на машину, яка врятує наших бійців. Ні, я не виню нікого, кожен обирає сам. Для когось війна – це просто слово, і вона знову не тут, а там. Кожен день прощання в містах, кожен день біль для родин. Коло могили діти в сльозах, він для когось батько, брат та син. Для когось зупинилося життя, поховали його поряд з ним. Забрала все ця клята орда, був для когось батько, брат та син. Не пробачимо ніколи катів до своїх останніх годин. Він же так життя любив, чийсь батько, брат та син. І плаче земля дощем на тисячі свіжих могил. Відлетів він в небо з журавлем, батько, брат та син.
Скільки в клятому телефоні номерів, які більше не скажуть привіт, скільки горем вбитих дружин та батьків не наважаться ніколи видалити смс останній, в якому писав: "Мене не буде кілька днів", а повідомлення виявилось прощальним. І ті ж самі по колу слова сотні разів перечитають батьки, друзі, горем вбита вдова, бо в цих рядках вони живі, бо в цих рядках вони не помирають.